Засоби захисту і особистої гігієни, уніформа та харчі загальною вартістю більше 100 тисяч гривень. З таким вантажем в розташування 30-ї Новоград-Волинської бригади відправляться волонтери. За словами Борислава Розенблата, вантажі відправляються постійно і перелік речей, котрі потрібні бійцям, майже не змінюється.
Постійно те, що ми відправляємо, це спецодежда, форма, засоби, ну, то есть, да, гігієни, берці, ну, то есть, тобто, що їм не потрібно.
Особистої гігієни, берцы, тактические.
Сьогодні ми теж по інтернету, де тільки можна, скупаємо все, що, ну, для того, щоб одягати наших хлопців. Тому що форма, розумієте, вона дуже відрізняється. Та форма, яка була на складах, вона не є формою, вона вже, скоріше, це ошмотки, або там не називають, ну, я не знаю, як її називають, бо вона вже там непригодна для використання. Тому сьогодні ми шукаємо, де можна купити нормально, щоб вона була з тканини, яка витримує і багато оборотів, і яка, ну, хлопці в неї хоч мали якийсь захист.
Юлія Толмачова, яка супроводжуватиме вантаж, розповідає, допомога для бійців Новоград-Волинської бригади спільно з компанією «Фаворит» відправляється вже вшосте, а бійці кожного разу чекають приїзду волонтерів.
Ну, мы уже вот совместно с фирмой «Фаворит» работаем. Это будет шестая поездка наша совместная. И практически ни разу не было мне отказа от Бориса Семеновича и ни разу не было, что чего-то не купили. Ребята все очень ждут и звонят. Бывает, я уезжаю, отъеду часов 6 от места дислокации их, они мне звонят и спрашивают: «Юля, когда вы приедете?» Я говорю: «Ребята, я еще домой не доехала, а вы меня уже спрашиваете». И так практически каждую поездку. Они очень ждут, они звонят, они смс мне присылают и говорят, что им надо, индивидуально, если кому-то надо.
Борислав Розенблат переконує, допомогу потрібно і просто життєво необхідно надсилати нашим бійцям на передову, тому що від цього залежить не тільки незалежність України, а й взагалі її майбутнє.
Больше 100 тысяч гривен у нас как бы, ну, уходит, ну, опять же, да, каждая поездка.
Практически каждая поездка так получается.
То есть это, в принципе, большие деньги.
А это каждые 10 дней.
Поэтому вот и просьба, обращаюсь до всіх, як кажуть, бізнесменів, підприємців, допомагайте, бо ніхто більше не допоможе.
Посчитайте.
Волонтери та меценати переконують, допомога військовим відправлятиметься, допоки усі хлопці не повернуться додому.